Доброго вечора, ми з України. І в нас на черзі, ви вже здогадалися, <laughs> мабуть, ТЄРЄМОЧЄКЄ. Мої дорогенькі, я сьогодні згадала, випадково згадала, що хтось писав вже під теремочком, а може під якимось іншим відео. Таке запитання зараз я прочитаю. І так, як реагують на війну українці, які проживають у Рашці? Ви знаєте, дійсно цікаве запитання. Ми, мені здається, так і не дивились. Таке ми не дивилися. І відверто скажу, мене так само це цікавить. Тому дивимось, як реагують на війну в Україні, вірніше, так, на війну в Україні українці, які проживають у РФ, за поребриком. І так, їхня реакція. Ну, давайте я ще одну витягну. Ви знаєте, я скажу так, дуже маленький процент, як мені йде інформація, так я буду вам і казати. Маленький, маленький, ну настільки маленький процент саме українців, так? Ну, це, я так скажу, максимально 10-20%. Ось так, коливається приблизно від саме українців, які проживають за поребриком. До 20, максимально 20% з них дійсно тужать. Але, як мені йде інформація, дійсно тих родичів, які постраждали. Ну, що це я не можу слово вимовити? Відверто скажу, ось бачу так, дійсно, які постраждали, і саме родичі, які не просто там живуть, у них все нормально, а дійсно, які щось пережили, мають втрати. Ось ті проронили, я так бачу, тобто слізинку. Всі інші зробили свій вибір. Я нічого не бачу, я нічого не чую, і я нічого не можу зробити. Знаєте, є такі три мавпи. В мене вони є, я колись вам їх покажу. Такі три мавпи. Одна не бачить, не чує, не хоче говорити і нічого не скаже. Ось, і, бачите, забавляються, а деякі, ось скажу деякі, а деякі навіть кажуть, так вам і надо.
Ой, мені аж боляче стало. Ось якось так, мої дорогі. Ось якось так. А тепер давайте реакція місцевих, тобто ті, хто росіяни. Давайте за росіян. Тепер як реагують ті, хто не українці, а всі інші. Тому що, в принципі, хто має російський паспорт, хто вважає себе русским. Давайте так, хто вважає себе русским? Ось так. Тому що є багато національностей. Давайте, хто вважає себе русским? І так, яка у них реакція на війну в Україні? Зараз я вам скажу. <laughs> Ви знаєте, відверто вам скажу, дуже маленький процент просто ховається. Вони висиджують. Я би не сказала, що вони за Україну. Ні, але вони не висказують свого неподобства. Наприклад, так? Є такий процент, я не буду зараз казати скільки. Але теж десь тако, можливо, 10-15%. Так мені йде, я так відчуваю. Можливо, навіть менше. Можливо, саме ті, хто вважають себе русским. Усі решта мало б'єте, надо сильнее, жорстокіше. Їх надо уничтожить. Ви бачите? Ось так мені пішли слова. Дуже негарно, дуже боляче. Про що це говорить? Що нам треба їх розтрощити конкретно. Цих тварей, усіх, як то, ви знаєте, колись казали, комуняку на гіляку, отак їх усіх. За одне місце, відверто вам скажу. Тепер будемо дивитися, що робиться <clears throat> у тому теремочці, у тому Кремлі, що робиться там на даний момент, коли виходить відео, тому що я роблю наперед, бо я вам вже казала, що мені треба на день наперед робити відео, тобто я вже не роблю в той день, тому що ви бачили, що часто таке буває, що не загружається відео. Не знаю чому. Сусід мій глушить. Ну, він теж працює по інтернету кожен день вдома, тому от таке. Ми один одного глушимо. І так, дивимося, що робиться у Кремлі на той момент, коли ми, як це сказати, коли виходить відео, тобто понеділок, так? Дивимося, що робиться в них там.
Які у них настрій там? Ви знаєте, переживання за свої ресурси, за втрату землі, до речі, і вони бачать, що ну, намагаються, я так скажу, намагаються вони приховувати свої емоції, не дуже визивають. Це може бути і королева кубків в негативному значенні, тобто це може бути і випивання, тому що тут ще по уміряності, знаєте, так слегка, щоб уйти в другой мир, отак і мені пішло. Тобто трошечки, щоб відключитися від цієї теми, тому що, ви бачите, іде смерть, іде тут війна. Чому нічого ніхто не каже? Ось тут іде війна. Ось, победителем уже їм не бути, тому що тут іде трансформація. Ось, переживання за свої крісла, переживання за свої ресурси. І це, щоб це аж дуже ці емоції не висказувати, тут навіть може бути якісь інші речовини. Тобто якісь, ну, наркотики може бути якісь. Я не знаю, я в цьому не розбираюсь, але якісь якось, ну, не обов'язково це алкоголь, це і щось друге. Покурити можуть, знаєте, щось, якусь травку, щоб просто відключити мозок. Щоб просто про цю ситуацію не думати, не думати про майбутнє. Ось зараз ми ще докладемо. Що їх чекає наступним часом? Найближчим часом. Ну, темні часи. Угу. Недобрі часи. Онулення. Тобто їх <laughs> нашими військовими і розвал. Їх чекає розвал. Ну, не те, що найближчим часом, ну, як це сказати, у них там потрясе, я так скажу. Розвал ще ні, але ми вже про це говорили, що Росія буде розвалюватися. Я про це дуже часто говорила, тому що карти про це вже давненько нам показують. Зараз в них найближчим часом буде хитатися, до них будуть претензії, до них будуть придиратися, до них можуть якісь іноземці приїжджати, ніби щось пробувати налагодити, можливо, зняти, поміняти режим, можливо, щось там, ви знаєте, ну, не знаю, карти, в принципі, показують, що навіть якщо буде якийсь переворот зараз наступним часом, його не буде. Навіть якщо вони до чогось і будуть, його зупинять. Зразу, зразу тільки воно зародиться, зразу їх військові зупинять. Навіть от якесь повстання буде проти цього режиму, а його зразу подавлять, його не буде.
Тобто я не бачу, що тут щось у правительстві буде мінятися, але трясти їх буде. Дуже. У них такий землетрус буде, що, знаєте, будуть падати з крісел, от ті, хто тримаються. Можливо, будуть якісь зняття з крісел, це теж може бути. Ось якось так. Якось так. Ну, ви бачите, я так скажу, що якісь іноземці будуть до них приїжджати, якісь сутички можуть бути десь в якихось містах, можливо, ну, я маю на увазі саме у Кремлі, під Кремлем, може бути щось. Але їх настільки швидко можуть, не те, що можуть, а заарештують, що тут нічого не буде. Абсолютно нічого. Ось якось так, мої дорогенькі. І тепер тоді дивимося нашу карту валер'яночку, як вона називається. До речі, це ви її охрестили валер'яночкою. І так, у нас таро маленького принца. Люблю це таро, бо воно таке, знаєте, навіть найгірша карта, вона якось дає надію. Так само, як і наше таро веселки, яке ми дивимося зранку. І так, яку надію, що хорошого нам покаже маленький принц, яку він нам дасть надію, які підказочки, поради. І так, 7 кубків. Мрійте далі. Мрійте, що прийде новий день. Мрійте, що зійде сонечко. Мрійте, що на нашій вулиці буде свято. Мої дорогенькі, не відказуйте собі в цьому. Мрійте, що щось позитивне йде. Ви бачите, сонечко виходить. Ось, літаки летять. Тобто це визвольна енергія йде. Вірте в перемогу. Так, вона, можливо, не так близько, як би нам хотілося. Але не втрачаємо віри та надії. Ось, бачите, а тут скубляться, а тут скубляться. <laughs> Дивіться, поки наші військові зайняті, а ці скубляться. За майно, хто в домі хазяїн, я маю на увазі можновладці, ті, що при владі.
Петухи, кури, що там ще є у нас? Всякі звірінець усякий. Ось. А військові поки зайняті, бачите, що це відтворяють. Да, тому що це карта війни. П'ятірка мечів – це війна. Поки наші хлопці зайняті, а ці тварі не годні щось поділити. Гуманітарку не годні поділити, чи ще щось. Бачите, вже достільки, так доскубали, що вже майно ломають. Ось якось так. Але, мої дорогенькі, ми віримо в нашу перемогу. Ми віримо в наших військових. Вони прийдуть, вони, ви знаєте, навчені Європою, Америкою, нас визволять. Ось, і почнеться нова ера для України. Звичайно, відбудови, що ці поруйнували, до речі, ви знаєте, я дивлюся, люди не мають де жити, а ці дороги будують. Ну, що зробиш? Така у нас влада. Ось так. Ну, дороги треба. Зараз до зими обов'язково треба дороги. А то, що люди не мають де жити, ті, що без хатів полишалися, навіть їм, я так зрозуміла, вагончиків навіть не всім дають. Ну, ось. Все рівно не втрачаємо надію, все буде Україна, мої любі. Ми переможемо. Наші Збройні сили переможуть, вони молодці, захоплюються ними увесь світ, тільки русняні. До речі, ви знаєте, чула від Запорєбріка, чула, що нашого Залужного хвалять. Так що пишаємося. Він у нас найкращий. Так що слава Збройним силам, щоб шаблі не брали, щоб кулі минали, голівоньки ваші. Мирної ночі, мої любі. Добраніч, добраніч, добраніч.